Досліджують причини виникнення пожежі та визначають осередок загоряння. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року спеціалісти та експерти лабораторії Де Ес Ен Ес Хмельниччини встановили причини майже півсотні пожеж.
Для дослідження причин виникнення пожеж працівники лабораторії застосовують сучасні засоби, такі як пірометр, який дозволяє визначати локальні температури нагріву будівельних конструкцій. Окрім цього, можна застосовувати і застосовуються ще тепловізори. Це більш сучасніші засоби вимірювальної техніки і дозволяють візуально оцінити ступінь нагріву будівельної конструкції, а також визначити температурні межі пожежі.
Працюють фахівці лабораторії пожежно-технічної експертизи на базі дослідно-випробувальної лабораторії Головного управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області.
Лабораторія оснащена одинадцятьма установками, завдяки яким можна визначити основні показники речовин та матеріалів. Зокрема, це показники займистості, горючості, поширення полум'я, а також визначення здатності до генерації піни піноутворювачем загального призначення.
Робота лабораторії – це не лише встановлення причин пожеж, а й попередження надзвичайних ситуацій. Тож тут фахівці розробляють інженерно-технічні рішення, зокрема плани евакуації людей.
Плани евакуації – це основне, на що необхідно звернути увагу при вході у будівлю. Завдяки ньому ви можете швидко та безпечно покинути будівлю в разі надзвичайної ситуації.
А також перевіряють системи протипожежного захисту, оцінюють роботу сигналізацій. Для цього використовують професійне обладнання.
Для перевірки системи протипожежного захисту, такої як система пожежної сигналізації, працівники лабораторії використовують комплекс пожежотехнічних засобів для проведення даних перевірок. Зокрема, це імітатор тепла і диму. За допомогою даних засобів можна перевірити справність датчиків пожежної сигналізації та, відповідно, зробити висновки, чи дані датчики працюють і чи система справна в цілому. В якості імітаторів диму використовуються певні речовини, які дозволяють безпечно та якісно провести дані випробування.
Такі дослідження та перевірка систем захисту допомагають запобігти новим пожежам і врятувати життя, наголошують експерти. Ірина Кондратюк, новини міста.